Уявіть світ, де злочини минулого залишаються нерозкритими, а таємниці забутими. Але іноді через десятиліття новітні технології розкривають правду, яка була схована протягом багатьох років. Сьогодні я розповім вам історію Девіда Фуллера, чоловіка, який здавався звичайним електриком, але його темні таємниці шокували світ. Сполучене Королівство, Роял Танбридж Велс, місто середнього розміру на південному сході Англії. А Роял у своїй назві має тому, що багато членів королівської родини відвідували це місце протягом багатьох років. Дівчина на ім'я Венді Нел після тяжкого дня продавщицею проводила вечір зі своїм хлопцем Яном, з яким відносини були наче серйозними, але вони все ще не жили разом. Венді раніше була заміжня, але, на жаль, як це часто трапляється, тепер вона жила сама в Bed Sitting Room в Танбридж Велс. Це старе місто мало багато таунхаузів, які тоді перетворювали на квартири і комплекси із так званих кімнат для сидіння, типу маленькі квартири-студії. Це форма розміщення поширена в деяких частинах Сполученого Королівства, яка складається з одномісних кімнат в будинку, де всі незнайомі мешканці, як правило, мають спільну ванну кімнату і кухню. У той час це означало, що щільність населення у місті різко зросла, і разом з цим зросла кількість повідомлень про диваків у всьому місті, якісь тіні, підглядання у вікна та шум на дворі. Тож, вівторок, 23 червня 1987 року, спекотної літньої ночі, побачення Венді добігало кінця. Тому Ян, як вихований хлопець, підвіз її додому, вони поцілували один одного і попрощалися. А наступного ранку Ян отримав дзвінок від кількох колег Венді, які сказали, що вона все ще не прийшла на роботу, а зв'язатися з нею не змогли. Звісно, він неймовірно запанікував і тому біжить прямо до будинку Венді. Він стукає у вхідні двері, вигукуючи її ім'я, але ніякої реакції не було. З кожною хвилиною Ян все більше панікує. Оскільки Венді жила на першому поверсі, він виглянув за ріг до її вікон і побачив, що одне з них відкрито, тож це його шанс потрапити всередину. Ян лізе через вікно в спальню, а коли опиняється там, бачить свою дівчину, яка лежить на власному ліжку, голою в крові і синцями по всьому тілі. Найочевидніші травми Венді були на голові. Вона була жорстоко побита руками і тупим предметом та задушена до смерті, і той, хто це зробив, очевидно, зґвалтував її. Ян негайно викликає поліцію на місце події, яка почала розслідування цього вбивства.
Тобто хтось спостерігав за нею деякий час і скористався можливістю пробратися в її будинок через несправне вікно та чекав, поки вона повернеться. На блузці, в якій вона була того вечора, поліція знайшла відбиток взуття, ймовірно, вбивці, який ще й забрав її щоденник і гаманець для ключів. Дивний вибір. Отже, поки тривали обшуки на місці злочину, поліція також провела бесіду із сусідами Венді. Ніхто не чув жодних глухих ударів чи криків, ніхто нічого не бачив. А ще більш розчаровуючим, ніж це, було те, що на місці злочину знайшли тільки два фактичні речові докази – два відбитки крові. Першим був цілий відбиток пальця, який сьогодні був би дуже корисним, але то були 80-ті роки. І тодішня технологія була не такою, як зараз. Тому пам'ятайте про це протягом усієї цієї історії. Другим доказом був частковий відбиток взуття на сорочці Венді. Ви можете подумати, що це також могло б бути корисним. Можливо, вони можуть спробувати знайти взуття, яке носив убивця. Ні, бо знову ж таки, цей принт сам по собі у 80-х роках не давав їм ніякої інформації. Поліція знала, що одного разу з розвитком технологій знайдені докази вкажуть на вбивцю. Тож їх варто було зберегти, звичайно. Отже, наступне, що сталося в цій справі, це те, що тіло Венді було відправлено на розтин. І саме тут її вбивство стає ще жахливішим, бо тут вони дізналися, що Венді була зґвалтована після її смерті. Її вбивця забив її до смерті, а потім займався сексом з її мертвим тілом. Насправді, перш ніж я поглиблюсь в подробиці некрофілії, хочу повідомити вам, що те, що її було задушено і побито під час цього нападу, було лише частиною знущань, які робив цей вбивця. Некрофілія була справді жахливою. Тобто я маю на увазі, що просто почувши це слово, я б'юся об заклад, проходять мурашки по шкірі. Але почуйте, до якої міри він дійшов. Отже, після її смерті він не тільки вагінально зґвалтував її, а також орально та анально. І для того, щоб зробити всі ці різні речі, він рухав мертве тіло Венді Нел у всі ці різні сексуальні пози, щоб мати можливість використати її труп. Поліція змогла взяти зразок ДНК і сперми з усіх використаних місць. Але на той час вони не знали, що з цим робити. На цьому етапі історії, 1987 рік, якби ви отримали зразок ДНК з місця злочину, він був би дуже цінним, якби ви мали підозрюваного, з яким цю отриману ДНК можна співставити. Але підозрюваних не було, тож поліція намагалася продовжити розслідування іншими способами, але це ні до чого не приводило через брак технологій.
Все просувалось дуже повільно, і врешті-решт розслідування цієї справи просто припинилося. Вони боялися, що ніколи не знайдуть того, хто зробив це з нею, але тримали цю справу на пульсі на найближче майбутнє.
You here alone?
No, my wife's upstairs.
Okay.
She's well, she's getting up to go to work.
She's asleep, is she? Okay, there's a few. David, if you listen to what I'm going to say, just we're from Kent Police and we're investigating the murders of Wendy Knell and Caroline Pearce in 1987.
Yes.
Інший випадок із того самого міста через 5 місяців. Керолайн Пірс працювала менеджером в тематичному американському ресторані під назвою Buster Brown's. Тобто в меню були хот-доги та пістолети. Керолайн було лише 20. І тієї пізньої осені вона переїхала з помешкання, де жила зі своїм хлопцем, до Танбридж Велсу і оселилася в подібному Bed Sitting Room. У листопаді поліція Танбридж Велсу отримала телефонний дзвінок із ресторану, де повідомили, що одна із колег не прийшла на роботу в той день і не відповідає на дзвінки. Вони попросили приїхати до неї та перевірити, чи все гаразд. Тож поліція зробила саме це. Вони пішли туди, де жила Керолайн. І знову це була квартира на першому поверсі. Вони стукали у двері, але вона не відповідала. Врешті-решт вони вибили ці двері, а всередині її квартири нікого не було. І, звичайно, сусіди, почувши весь цей шум і метушню поліції, вийшли з домівок. Кілька сусідів навіть повідомили поліції, що минулої ночі вони чули жіночі крики. Вони не знали, звідки саме це було, чи це було з квартири Керолайн, чи її спальні, чи це було ззовні будівлі, але в будь-якому випадку вони всі це чули, і ніхто не повідомив про це вчасно. Тож тепер починає з'являтися дещо чіткіша картина. Здається, Керолайн Пірс зникла пізно ввечері, коли поверталася додому зі своєї зміни в ресторані. І, судячи з вигляду її квартири, вона навіть не встигла туди потрапити. Останній, хто її бачив, був таксист, який підвозив її додому. Керолайн просто викрали біля її квартири. Це було тривожно, тому що звучить так, ніби Керолайн була все ще потенційно в небезпеці. Але дивлячись на цю справу, поліції знову було дуже важко, тому що не було жодних слідів або речових доказів. Знову ж таки, це були 80-ті і не було таких камер відеоспостереження, які можна було б переглянути. Крім того, люди використовували готівку, а не картки, як зараз. Це означає, що сьогодні за нами буде певний слід, дані, де ми використовували нашу картку будь-якого дня. У той час, як використання готівки не залишає жодного сліду. Тому поліція навіть не могла розслідувати справу за допомогою чогось подібного. Все, що вони справді могли зробити, це просто благати громадськість надати будь-яку інформацію.
Основна робота була у сім'ї бідолашної. Члени родини робили публічні звернення, потрапляючи в новини по радіо. Буквально скрізь і всюди, де вони могли, вони говорили про Керолайн Пірс, у надії, що це може пригадати комусь те, що вони бачили чи чули тієї ночі. Але в грудні 87-го року якийсь фермер, працюючи на своєму тракторі та бачачи велику територію з висоти, знайшов розкладене тіло Керолайн Пірс у дренажній канаві в 64 кілометрах від її дому. Із одягу на ній були лише надіті задом наперед колготки. Пізніше розтин показав, що вона була зґвалтована після її вбивства. Причиною неможливості знайти її тіло було те, що ця канава була дуже і дуже зарослою рослинністю. Це було забуте людьми місце, його ніхто не косив і не використовував. Керолайн була вбита майже так само, як Венді Нелл. Її нападник жорстоко побив, в основному по голові, обома руками та якимось важким тупим предметом, а також була задушена під час нападу. Отже, два випадки вбивства та некрофілії в одному маленькому містечку протягом 6 місяців. Незважаючи на те, що вони не знали, кому належав зразок ДНК, вони змогли співставити зразки ДНК з обох місць злочину, які дали результат, що злочинець у них спільний. Поліція знала, що цю справу потрібно якнайшвидше розкрити. Одним із інструментів, які вона використовувала, було ЗМІ. І головною ідеєю цього є стримуючий фактор, так як якщо в новинах кажуть про скоєння вбивства і активний пошук злочинця, то останній, почувши ці новини та дізнавшись, скільки поліції стоїть у нього на хвості, заляже на дно. Разом з цим поліція також вирішила збільшити свою фізичну присутність на вулицях Танбридж-Велсу. І ці методи стримування справді спрацювали. Після цього моменту вбивств більше не було. Хтось став почуватися набагато безпечніше в Танбридж-Велсі, а хтось відчував тривогу, тому що вбивця все ще гуляє на свободі і ніхто не знає, хто він і де він. Минуло 33 роки життя цього містечка, перш ніж його жителі отримують відповідь. Відповідь, яка поверне їх туди, звідки все почалося. Буде встановлено, що вбивця взагалі не покидав міста, він ховався посеред Танбридж-Велсу. Увесь цей час він був електриком у лікарні Пембері цього містечка. Але незважаючи на те, що вбивств більше не було, він все ще шукав бажане. Але при цьому він просто замінив своїх жертв із все ще живих на вже мертвих. Девід Фуллер народився в 1954 році. На момент вбивства Венді та Керолайн йому було 34 роки. Він всім подобався, його шанували і був нудним. Коротше, нічим не примітний чоловік. Я маю на увазі, не типу гляньте на нього. Я дивлюся на нього прямо зараз, і я вже забула, як він виглядає. Ну нічого такого вже жахливого в ньому. Але ж чи не така у монстрів суперздібність? Чи не так? Він був тричі одружений. Спочатку в 72-му році на жінці Джиліан в Портсмуті, з якою вони мали дітей. Потім він переїхав до містечка під назвою Тонбридж. Це ніби наступне місто після Танбридж-Веллс. Там одружився на якійсь Саллі у 82-му році. За деякими даними, всі шлюби були аб'юзивними. Саллі неодноразово бачили з підбитим оком. Але врешті вона покинула його, і в 99-му році він на Барбадосі одружився зі своєю третьою дружиною на ім'я Мала, яка народила від нього дитину. І вдумайтесь, весь цей час, кожного звичайного дня, цей нормальний хлопець-електрик і інженер працював у лікарнях, і він був досить вправним в цьому. Остання найтриваліша його робота була в місцевій лікарні, де він був різноробочим і доглядачем за хворими з 2008 по 2020 рік. 12 років в одній і тій самій лікарні. Колеги просто обожнювали його, він завжди розповідав про свою сім'ю і наче був щасливим хлопцем. Він дуже любив їздити на велосипеді, був фотографом для рок-гурту 80-х і британського поп-гурту Cutting Crew. І ти по-любому знаєш їхню найвідомішу пісню I Just Died in Your Arms Tonight. І саме ДНК привела поліцію до його дверей у 2020 році. З тіла Венді було взято чужорідну речовину, але її не можна було використовувати, а інший зразок був узятий із колготок Керолайн. З роками в поліції виникла ідея розшукати генеалогічне дерево вбивці по зразку. Хоча кожна окрема людина має абсолютно унікальну ДНК, у вас все одно є дуже схожа послідовність ДНК на ваших батьків і всіх ваших близьких родичів. Таким чином, у вас буде дуже схожий зразок ДНК із вашою мамою, двоюрідним братом та двоюрідним племінником. Тож вони думали, що якщо ми не можемо знайти конкретного вбивцю по наявному ДНК, то треба спробувати знайти кількох людей з його сім'ї, а потім за допомогою їх опитування зможемо знайти вбивцю.
Тож вони проводили тести за тестами цілий рік. Вони перевірили десятки тисяч людей, і їм вдалося звузити список до 1000 людей, які, ймовірно, були пов'язані з ним. Цю тисячу змусили надіслати ще один зразок. І потім поліція знову звузила список до вже 100 людей. А потім цю сотню було доставлено на допит. Був, зокрема, один чоловік, який мав дуже схожу ДНК із вбивцею. Але це був не він, тому що були невеликі відмінності. Але ця людина має бути дуже тісно пов'язана з вбивцею. Тож цього конкретного хлопця розпитують про всіх його родичів чоловічої статі. Поліція думала, що вбивці, ймовірно, було близько 20 років під час вбивств, а отже, зараз йому було б 60 років. Під час опитування цього хлопця виявили, що він мав брата, який жив у Танбрідж-Велсі. Цей хлопець прийшов у поліцейську дільницю, думаючи, що він просто допомагає їм, просто робить їм послугу. А в кінцевому підсумку йому кажуть, що його рідний брат є вбивцею двох людей, якого розшукували протягом останніх 3 десятиліть. 3 грудня 2020 року поліція прийшла до його будинку рано вранці. Девід тихо покинув своє ліжко, залишивши свою дружину та сина в їх спальнях, і просто пішов тихо до дверей співпрацювати з поліцією. Коли вони його затримали, було взято свіжий зразок ДНК, щоб мати можливість порівняти із ДНК з місця злочину тих років. І, звичайно, це був 100% збіг. Девід Фуллер був вбивцею. І поки його допитували у відділку поліції, співробітники поїхали до його будинку, щоб все обшукати та знайти докази.
Suspicion of murder.
Тактика Девіда полягала в тому, щоб просто все заперечувати. Він сказав, що не знав жодної з тих жінок, він нічого не знав про їхні вбивства, він навіть не знав Танбридж-Велс як місто. Серйозно, чувак, ти жив поруч.
Now, David, it will come of no surprise to you that there are lots of similarities murders, aren't there?
Як тільки поліція це почула, вони зрозуміли, що немає сенсу з ним продовжувати розмову.
Yeah? Do you agree with that?
Отже, була цікава одна особливість у Девіда Фуллера, яка полягала у колекціюванні всяких речей, типу документів, нотаток, журналів, а також він писав щоденник кожного дня свого життя, в який включав будь-що важливе, як от квитанції чи рахунок з роботи, чи от писанина про всі його злочини.
Do you agree with that? You've heard all the evidence. What's the similarities in your David?
Тож у цих речах поліція знайшла багато доказів. Багато з них були абсолютно жахливими, але спочатку ми поговоримо про дрібніші докази, які справді склали пазл.
Наприклад, на багатьох рахунках-фактурах для його роботи електриком була адреса особи, яка йому платить, і багато з цих адрес були в Танбрідж-Веллс. Тож це довело, що він бував там часто і добре знав цю місцевість. Крім того, вони знайшли чимало квитанцій з ресторану Бастер Браунс, де працювала Керолайн Пірс. Поліція також знайшла фізичний фотоальбом із фотографіями, які він створив в тому місці, де працювала Венді. А на одному з фото взагалі видніється та сама підошва взуття, відбиток якої був знайдений на першому місці злочину. Також було ще одне фото, на якому Девід зображений на велосипедній доріжці, яка пролягала прямо повз землю, де було знайдено тіло Керолайн Пірс. Тож, якщо він часто їздив навколо цієї місцевості, то, мабуть, знав, що там велика територія із зарослими полями, і саме тому кинув там її тіло. Під час обшуку будинку Девіда Фуллера вони знайшли велику кількість доказів, які доводять його провину в цих двох вбивствах. Але те, чого вони не очікували знайти, так це безліч доказів інших злочинів, які він скоїв головним чином на своєму робочому місці, про які вони не здогадувалися.
The drawer out, put it in a bag.
Yeah, you just want the whole lot done like that.
I'll have the whole lot. Yep. I'll have that one as well.
If I'm honest, I don't think anyone could have predicted what we were going to find when we searched his house.
Are they ones he's taken? Well, why does that person look
Dead.
Так як Девід працював у лікарні різноробочим, йому потрібно було мати доступ до всіх приміщень лікарні, і ремонт міг знадобитися будь-де у всій будівлі. Тому з цієї причини Девіду надали ключ-картку для доступу до всіх приміщень. Таким чином він міг потрапити у будь-яку кімнату, будь-який відділ, будь-який поверх, який йому хотілося. І він використовував це на свою користь найогиднішими способами. Девід прокрадався до моргу лікарні, в якому знаходилися бездиханні тіла пацієнтів для подальшого розтину, або поки їх не забере родина. Коли патологоанатоми йшли додому після робочого дня або на вихідні, він заходив туди і займався огидними речами із кількома трупами майже щодня. Тож як поліція про це дізналася? А Девід Фуллер знімав себе на відео в цей час.
There's some stuff stuck on the back of that one as well.
I've got the body worn on it, literally as it's happened.
Well, on the back of his chest of drawers, it looks like he's got some hard drives in there, I would say.
Він, по суті, робив відеоблог, у якому він знущався над цими тілами, гвалтував мертві тіла на своєму робочому місці. А потім він розміщував усі ці відео та фотографії на жорсткі диски, SD-карти та карти пам'яті.
Here's the SanDisk one that I can read there. Front, so that's the hard.
У нього навіть було 3 мобільних телефони, у кожного була своя сім-картка та своя картка пам'яті. І він заповнив пам'ять усіх 3 мобільних телефонів цим трешовим вмістом. Було виявлено, що ключ карти Девіда Фуллера використовувалася для доступу до моргу буквально тисячі разів. Тисячі. Наймолодшому тілу було 9 років, найстаршому 100 років. Він знав, де знаходяться камери спостереження, і він знав, як їх обійти. А на випадок, якщо його можуть застати, у нього був план. Куди б він не ходив у цій лікарні, він носив із собою свою коробку з інструментами та обладнанням. І так сталося, що ніхто його не ловив, не бачив і не заходив в потрібний момент. І так 12 років. Лише на жорсткому диску містилося 800 тисяч зображень і понад 500 відео. Разом 23 терабайти матеріалу було знайдено в його домі в папках з назвою «Некролорд», «Реєстр», «Смертельний», «Найбільш смертоносний», 00 поки що найкраще. Ці папки мали ще підпапки, які містили ще пронумеровані папки, потім інші папки, які названі іменами жертв. А в щоденниках він записував всю інформацію про жертву: ім'я, вік, досвід, їх номер та будь-які дані про людей, до яких він повертався неодноразово, поки їхні тіла були в морзі. Згідно з записом у щоденнику, він міг повертатися до одних й тих самих жертв щодня, щоб знову і знову гвалтувати їх. А потім, через деякий час, ці імена просто перестануть з'являтися в щоденниках взагалі. І саме тоді вважається, що ті тіла нарешті було відправлено назад до їхніх сімей на похорон, який є таким руйнівним для всіх сімей. Я пам'ятаю, як читала щось про одну з матерів, яка згодом дізналася про цю справу. Сказала, яку огиду вона відчуває, тому що після того, як тіло її доньки було повернуто їм на похорон, вона лежала там з нею і, ви знаєте, прикладаючи її щоку до її щоки, гладячи її волосся, цілуючи її в лоб, вона навіть не знала, що цей жахливий слизький вбивця прикладав свої руки до всього тіла її доньки лише за кілька годин до того, як її тіло було передано її родині.
Це один із найбільш огидних випадків, які я коли-небудь читала. Відчуваєш себе прям фізично погано, вивчаючи це. До речі, на всіх цих жорстких дисках і картках пам'яті вони знайшли не лише некрофілічний контент. Це навіть не те, що він знімав сам. На цих жорстких дисках було багато дитячої порнографії. Більшу частину він завантажив з інтернету, деякі були його жертвами із лікарні. Але так, були терабайти і терабайти фотографій і відео. Буквально назбиралося 5 мільйонів файлів разом. Найновіший відеофільм, який вони знайшли, датований 30 листопада 2020 року, тобто за 3 дні до його арешту. Уявіть, якщо поліція вирішить піти і розповісти це все сім'ям цих людей. Може, їм краще не знати? Але поліція знає, що робити. Тому родини жертв були глибоко обурені та нажахані. Принаймні один із родичів навіть покінчив життя самогубством, а інша прийшла до поліцейської дільниці з ножем, після чого її ізолювали приблизно на 34 години. Я співчуваю поліцейським, яким довелося сидіти і спостерігати за 5 мільйонами файлів такого контенту. Це одна із найгірших робіт будь-якої людини на планеті. Але це та робота, яку дійсно потрібно виконувати. Ті люди, які мають таку роботу, неймовірно сміливі. І я не можу уявити, скільки постійної терапії їм потрібно. Він зізнався у тому, що робив в морзі, але не у вбивствах, які припинилися, як тільки він виявив, що він мав доступ до трупів, і вбивати не було потреби. Під час суду Девід Фуллер заперечував свою провину, але на четвертий день суду він визнав себе винним у вбивстві Керолайн і Венді, а також у 51 іншому злочині, включаючи 44 звинувачення, що стосуються 78 жертв у морзі між 2008 і 2020 роками. Девіда було засуджено до довічного ув'язнення без права умовно дострокового звільнення. Обидві сім'ї вбитих дівчат майже втратили надію на справедливість. І на цьому закінчилася ця справа. Дякую, що додивились це відео до кінця.
Was it always in the evenings, David? It was always evening time.
Yes.
Yeah. Now, we know that.
I want to admit I am admitting the offences, but I don't really want to go into detail.
Yeah. Okay.
If you appreciate that.
And what offences are you admitting, David?
As you've just described to me.
Okay. In terms of the sexual penetration of corpses.
Yes.
Okay. Do you know why you started?
No.
Why did you record what was going on?
I don't know why. I can't deal with it. I can't deal with it. Every single thing you're saying to me is killing me off. Honestly, it really is. So.
You get used to it.